Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», долучається до нашої розмови. Олексій Олексійович, вечір добрий.
Вітаю вас.
Розпочнемо із запитання, яке лежить в основі нашої програми. Звичайно, воно стосується зустрічі цієї п'ятниці між президентом Сполучених Штатів Америки Трампом та Путіним. Чого ви чекаєте? Угода на користь України, компромісу із поступками Р Ф і інформаційного шуму не чекаю нічого.
Вітаю дуже багато. Що буде, не знаю. Не хочу, не хочу тут, знаєте, виступати якимось провідцем, ніхто не знає. Враховуючи, що ми говоримо про Путіна, враховуючи, що ми говоримо про Трампа, ми не знаємо, що там буде, але це шанс. Нам дуже потрібний мир, нам дуже потрібне завершення бойових дій. І от зараз цей шанс з'являється. Тому я на це можу дивитися в першу чергу через ці окуляри, бо ну, до цього в нас і шансу не було. Тепер цей шанс з'являється. Чи цей шанс здійсниться, чи умови будуть прийнятними і так далі. Ну, ми не знаємо на цю хвилину. І тут не хочеться спекуляцій, бо, чесно кажучи, в мене є таке відчуття, що навіть особисто Путін і Трамп не до кінця знають, чим завершиться п'ятниця. А ми з вами тут так точно.
Але маємо те, що маємо, що сьогодні у Німеччині відбулася зустріч між Зеленським, європейськими лідерами. Приймав, очевидно, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, також був генсек НАТО присутній, і Дональд Трамп також був на телефонному зв'язку. Обговорили п'ять пунктів. А наскільки важливою, з вашого огляду, була сьогодні ось ця така відеозустріч, телефонна зустріч, з ким, з ким віч-навіч, з ким по телефону? Бо багато мовилося про те, що з європейськими лідерами, представниками європейських країн, перед зустріччю дуже потрібно поговорити.
Я думаю, що це була дуже важлива зустріч по одній простій причині. Давайте будемо відвертими. Для Трампа голос України не є сильним. Ну, Україна не є провідною економікою світу. Україна мало що сьогодні може дати Америці. Там Трамп, звісно, є ця угода про мінерали і так далі. Ну, але давайте це відкладемо. А, Україна не є на цю хвилину для США підсиленням. Скоріше, Україна на цю хвилину для США є певною проблемою. Європа є абсолютно необхідним союзником США в тій боротьбі з Китаєм за світове, ну, якщо щонайменше паритет або за домінування, яке сьогодні йде. Європа є абсолютно необхідною для Трампа. Тому, коли Україна щось говорить Трампу, то це одне. Коли це говорить, звучить голос об'єднаної Європи, Німеччина, Франція, Польща, ну і так ті країни, які там були, тобто ключові країни всі, і, і разом має позицію України, то це міняє абсолютно картинку і міняє сприйняття, в першу чергу, самого Дональда Трампа.
Угу.
І якщо десь Україну він міг би проігнорувати, будемо відверті, то ігнорувати Європу йому набагато складніше, ну і взагалі має ну, дуже неправильно, і він цього не хоче робити.
Угу.
Тому зустріч була дуже потрібна. Ну і побачимо тепер, що буде далі.
Так, але я ще хочу вам декілька запитань поточнюючих поставити. Ось це очевидно важливо, але знову ж таки, посилаючись на заяви лідерів, які були там присутні, зокрема канцлера Німеччини пана, пана Мерца, він каже, що питання гарантій безпеки для України нині не обговорювалось. Але для нас це питання номер один. Як ми можемо себе в майбутньому захистити, якщо ми підемо на переговори з Російською Федерацією, чи не так?
Дивіться, ну перше, там якесь трішки, от Мерц сказав так, а Зеленський сказав, що начебто Україні пообіцяли гарантії безпеки. Тому не дуже зрозуміло, врешті-решт, що там відбулося. Зустріч закінчилась якісь хвилини тому. Я на неї не був особисто присутній, тому тут треба дочекатися більш ясної картинки. Але я вам хочу нагадати овальний кабінет, лютий місяць, півроку тому. До речі, це було рівно півроку тому. І тоді вся ця сварка між Зеленським і Трампом і Венсом, вона, власне, і почалася з питання гарантій для України. Я хочу нагадати вам. У мене питання, от пройшло півроку, ми тоді посварилися, це дуже цьому радів Путін, нам навіть зупиняли військову допомогу, ну і так далі, і так далі. І де ж ці гарантії? Сьогодні про них ніхто насправді не говорить. Ніяких спеціальних гарантій у вигляді членства України в НАТО ніхто не збирається давати. Годі себе обманювати і годі розповідати те, чого нема. Гарантією безпеки України є наші Збройні Сили. І от що дійсно для нас, і тому для нас таким принциповим є ніякої так званої демілітаризації, на яку постійно тисне Росія. Тобто ніякого обмеження українських збройних сил. Тому що обмеження українських збройних сил означає, що далі вже Україну доб'ють, тому що не буде збройних сил достатніх, які зможуть зупинити чергову російську навалу. Тому для мене головна гарантія безпеки України – це Збройні сили України, які не можуть бути ніяким чином лімітовані, і це принципово для нас, це для нас червона лінія, і які, і які мають от продовжити отримувати щонайменше європейську підтримку. Бо я сумніваюся, що Сполучені Штати Америки готові далі безкоштовно підтримувати наші Збройні сили. А от європейці готові, тому що ми фактично, наші Збройні сили боронять не тільки Україну, а східний кордон Європи. Ну от, власне, все. Тому це ми маємо розглядати як гарантії безпеки. Звичайно, я би хотів бачити членство України в НАТО. Але я не думаю, що варто про це навіть говорити. Ну, повторюсь, півроку нам розповідали, що така була важлива ця сварка. Ця сварка була ні про що, тому що ми нічого, врешті-решт, з цього не отримали. До речі, ще однією гарантією безпеки, хоч і не прямою, але є членство України в Європейському Союзі. Тому що хоч це і не військовий союз, але очевидно, що цей союз не може ігнорувати, наприклад, якщо якусь країну його там просто нищать в військовому сенсі. І от це, мені здається, якраз Україна має поставити зараз як дуже важливу вимогу до європейців. Отут теж ми бачимо цікаву позицію. Європейці не дуже насправді поспішають рухати Україну в Європейський Союз.
І от якраз це момент. А Трампу все одно, будемо ми членом Європейського Союзу чи ні. Тобто це якраз те, де він може допомогти нам це витиснути з європейців. І я би сьогодні на місці Зеленського, як одну з умов, як одне з того, що на що можна розмінюватись, щось, ставив саме прискорене, щоб, умовно кажучи, була гарантія з боку ключових лідерів Євросоюзу, що на перше січня там, двадцять сьомого року Україна стане членом Європейського Союзу. А це була би теж гарантія, і це був би для нас дуже важливе, дуже важлива річ.
Так, ми активно стежимо. Тоді, пане Олексію, пропоную рухатися далі, бо насправді ось таких інформаційних вкидів і про тристоронню вже зустріч, що може відбутись за участі Зеленського, Трампа і Путіна, їх є дуже багато. Також говорять і про лінію розмежування, про територіальні поступки. Тоді почекаємо п'ятниці і вже відштовхуючись від результатів, будемо далі про це говорити. Множинне громадянство. Пріоритет при виборі держав для множинного громадянства надаватимуть країнам, де проживають найбільше українців. Про те, що відбувається в Україні, українська політика та державним партнерам. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, уряд наразі а, представляє нам перелік таких країн. І давайте почуємо і знайомимося ми із ними, і далі будемо з вами обговорювати, пане Олексію.
Множинне громадянство – важливий закон, який прийняв український парламент. А закон є, закон правильний щодо відкриття списку держав, з якими буде передусім множинне громадянство діяти. Це ті держави, де багато українців. Пріоритетність дуже проста. Це наші партнери, країни, які нам допомагають, які підтримують нас впродовж війни, які прийняли велику кількість українців, які їх підтримали там, у себе на батьківщині, а також які підтримали українців тут під час війни.
Олексію, які ризики або ж переваги ви бачите у впровадженні закону про множинне громадянство в Україні?
В будь-якому законі, будь-якій ситуації є завжди зворотній бік. І ризики певні є. Але треба розуміти, що Україна знаходиться в ситуації, коли в нас немає ніякого вибору. У нас абсолютна демографічна катастрофа. В цифрах тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні народилось один мільйон дітей. А минул, позаминулого року сто сімдесят п'ять тисяч, минулого року сто сімдесят тисяч, цього року, судячи з усього, буде ще менше. Ви відчуваєте порівняння? В шість разів. Це, ну, в принципі, з такими темпами відтворення населення є такий показник. І він рахується просто, якщо помножити цю цифру на середній вік, то ви отримаєте те населення, яке такий темп поповнення може втримати. Це ви можете легко отримати, що при такій народжуваності в Україні рано чи пізно не залишиться більше десяти мільйонів людей.
Це абсолютна катастрофа. І тому ми сьогодні маємо йти на абсолютно екстраординарні кроки. І перше, що ми маємо зробити, це не виштовхнути тих українців, які знаходяться в тих самих країнах, про які тільки що говорив Зеленський, з українського громадянства. Тому що все одно хлопчики і дівчатка, які в п'ятнадцять-шістнадцять років виїхали в Німеччину, які там вже три з половиною роки, вони все одно візьмуть вже німецьке громадянство. Ну, ми з вами це розуміємо, вірогідність цього дев'яносто відсотків. Тепер питання тільки в одному. Вони його візьмуть і від українського відмовляться? Чи вони його візьмуть і Україна їм дозволить мати два громадянства в надії, що, можливо, завтра, після завершення бойових дій, після того, як Україна буде відбудовуватися, приїхавши до своїх бабусь, дідусів, вони тут зустрінуть хлопця, дівчину, вони тут створять родину, вони тут залишаться. Не всі, звісно, але хтось хоча б. Це перше, що ми маємо зробити. Тому, я не знаю, тут я почув багато розмов на цю тему і якихось там зламаних списів. Я не розумію, в чому сенс цього. Тут математика працює. І математика, на жаль, вона дуже сумна для нас, і я вам її навів. Тому ми маємо зберегти. Ну і, звичайно, є українці, які народились там, умовно, в Канаді, в США, в Польщі. Якщо ці українці цікавляться Україною, якщо ці українці дають собі, ну, таку можливість, що вони тут будуть жити, так давайте їм дамо це громадянство. Що ми втрачаємо від цього? Що ми втратимо?
Зафіксували, почули вашу позицію, вона абсолютно аргументована. Також хочу почути вашу думку із приводу заяви президента Зеленського, таку ам, популярну тему або ж непопулярну тему для чоловіків. В Україні молодь до двадцяти двох років зможе виїжджати за кордон. Про це напередодні сказав Зеленський. Давайте почуємо пряму мову і далі дамо також і думку народного депутата, і вашу почуємо.
На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, а, реалізуватись у навчанні.
У нашому ефірі ваш колега, зокрема від фракції «Батьківщина» Сергій Євтушок, каже, що, ймовірно, йдеться про тих студентів, які мають офіційне запрошення на навчання і таким чином можуть покидати країну. Чоловік навчається за кордоном і змушені кожні три місяці приїжджати в Україну для поновлення виїзду за кордон. Десь так це може виглядати. Як ви пояснюєте це? Тому що в Україні мобілізація розпочинається з двадцяти п'яти років. Чому межа встановлена двадцять два роки з вашого огляду, пане Олексію?
Ну, по-перше, я не знаю, звідки мій колега, з усією повагою, пан Євтушок, взяв те, що ви зараз процитували.
Угу.
Ну, з того, що знаю я, ми очікуємо на постанову Кабінету міністрів, які просто всі українські громадяни, чоловіки віком вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік отримують право виїзду за кордон, як сьогодні таке право мають українські чоловіки віком сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять років і так далі. І саме це має відбутися, тому що що це і тільки тим студентам, які це, це не потрібно. І сьогодні є програма академічного обміну, на які дуже складно потрапити, і це все складна історія. Тут ну, мені здається, що ну нарешті, бо я дуже довго підіймав цю тему. Я вважаю, що історія з закритими кордонами – це величезна дурість. Я вважаю, не, не просто дурість, а ще й величезна колосальна корупція. Всі знають, скільки коштує перетнути кордон, всі знають, скільки коштує оформити відповідні документи, як люди платили за цей шлях, де що тільки не було, щоб люди перетнули кордон. Всі ці гроші не десь дівалися, а вони всі не йшли на гору. І на цьому мільярди доларів зібрані з українців, пограбовано з українців. Я нагадаю вам тільки історію про Крупу, очільницю МСЕК Хмельницької області. Це ж один з документів, який дозволяв, це інвалідність. І як вона викидала сумки з баблом з вікна своєї квартири, просто фізично, коли до неї прийшли з обшуками, що там вже в квартирі навіть стояти вже нема було, де так забита квартира була пачками доларів. Ну, я, ну, яка ще потрібна картинка, щоб зрозуміти, що те, що відбувається на кордоні, це божевілля, корупція і давно має бути припинено. Звичайно, ми зараз говоримо тільки про частковий крок, бо я за повне відкриття кордонів. І на двадцять два, і сорок два, і шістдесят два, всі мають бути відкриті кордони. Бо все одно ті, хто хочуть, їх перетинають, тільки все на цьому заробляються гроші. А у випадку молоді це взагалі злочинно те, що було зроблено. Тому що тим, що влада зробила і три з половиною років тримала цю ситуацію, вона виштовхнула за межі України, ну, сотні тисяч точно, а може вже і мільйони людей. Бо ми з вами знаємо, і я думаю, що от зараз нас дивляться люди, і вони знають такі родини, де родина в сімнадцять років, коли хлопцю було, вивозила його за кордон. І з тих пір, тому що тільки з однієї причини, що в вісімнадцять він вже не зможе виїхати. Про мобілізацію мови нема. Ті, хто хоче мобілізуватись добровільно віком вісімнадцять до чотирьох років, вони і так це можуть зробити. Але мова йде про тих, хто не хоче цього робити. Так нащо ми виштовхували цих людей? Нащо ми не давали можливість цим хлопцям з Польщі, Німеччини приїжджати в Україну, бачити свого батька, який, можливо, воює і не може виїхати, бачити свою бабусю, бачити своїх рідних, підтримувати зв'язок з Україною. Ми їх свідомо виштовхнули і фактично перед ними встановили залізну завісу.
Не дава, не даючи їм можливості заїжджати до себе додому. Ну це просто, ну, божевілля. А, думаю, що зараз це прозріння, яке хоч якесь частково з'являється в Зеленського, частково, як мінімум, пов'язано з так званими картонковими протестами, де була переважно молодь. Я зараз бачу нам бажання у влади якось підлизнутися до молоді. Вони відчули, що вони цю групу втратили. Я хочу їм, вони просто, може, цього не знають, вони втратили всі групи вікові в Україні, якщо вони цього не знають. Всі ці, е, всі ці історії про сімдесят відсотків рейтингу Зеленського і підтримку, це абсолютно, вибачте, фігня, інакше це назвати неможливо.
Угу.
Ніяких сімдесят відсотків не існує і не існувало вже як мінімум два роки. А, а з кожним днем все стає тільки гірше. Ну, от вони з молоддю зрозуміли, тепер намагаються, ну, якісь поступки зробити молоді. Також вони там підіймають стипендію академічну тим, хто добре навчається. Заговорили про можливе підняття стипендій з наступного року всім іншим. Ну, тобто, які з'являються певні, певні кроки е, в напрямку молоді. Там Офіс президента пішов до студентів поговорити з ними, е, нарешті хоч трішки почути, що вони думають про все, що у нас відбувається. Ну, от так. Але, повторюсь, треба відкривати кордони повністю, ну, але краще хоча б до двадцяти років, чим нічого. Тобто я, як людина, яка багато разів це питання підіймала і в Верховній Раді, і запитами, і зверненнями, і всіма можливими шляхами, ну, я радію, що хоч якісь зрушення.
Зафіксувала, дякую. Ось читаю, до речі, у вас на офіційному вашому телеграм-каналі Гончаренко запрошує нашу глядацьку аудиторію долучатися, підписуватися. Кабмін пропонує змінити правила відстрочки від мобілізації для студентів та працівників освіти. Аби дізнатися детальніше, друзі, переходьте, ознайомлюйтеся. А ми ж а, кажемо пану Олексію дякую і до швидкої зустрічі.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність».